Всім привіт! З вами я, Міраклес, і також Юля. І сьогодні ми будемо грати в Backrooms, Майнкрафт. Це мод. Тож давайте розпочнемо з першого левелу. Е, зараз ми на нульовому рівні. Е, я вдів броню, отут можуть водитися всякі монстрики. Е, взяв багато їди, і ми зараз разом з Юлею будемо бігати по цьому Бекрумсу. Е, якщо врізатися в якусь стіну, ми можемо телепортуватися. Юля, що ти можеш розказати про цей Бекрумс?
Він нескінченний. Ми тут будемо бігати дуже довго. Поки не вийдемо на перший рівень.
Коротше, дуже... Одним словом, тут можна реально блукати дуже довго. Но ми перед тим, як записувати відео, вже трошки в нього грали. Ну, реально зроблено, все дуже реалістично. По розповідям Юлі, да, це прям, ну, канон каноном.
По канону.
Він реально нескінченний. І зараз ви це самі побачите. Ну, що я можу вам сказати? Зараз я буду отак от бігати, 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 бігати і щось знайдемо. Тут має бути десь телепорт. Я навіть не знаю, як краще що вам показати. Чи показати саму гру, чи показати те, як ми будемо проходити. Ну, все буде залежати від того, як ми довго це все будемо робити. І чи зможемо ми самі знайти вихід.
О!
Дивіться, з першого разу. Реально, я просто йшов.
Знайшлись!
Я не думав, що все буде настільки швидко. Тож, це двері на наступний рівень. Що там? Там далі ще нескінченні рівні. Нам повезло, ми з першого разу це змогли.
А до цього ми блукали довго.
До цього реально ми дуже довго ходили.
Ми десь з півгодини ходили туди-сюди.
Я півгодини, майже годину ми ходили.
А ти майже годину.
Ну, бачите, відео ради відео все виходить набагато швидше. Тож, вам не доведеться грустить. А я зайшов в Backrooms. Наступний рівень. Я навіть не знаю, куди ми попадемо. Це який рівень?
А, це той рівень, що рушився.
Ой.
Я не знаю. Ми так і не змогли понять, що це толком за рівень.
Коротше, дуже дивний рівень.
Ну це не перш, не перший рівень, мені кажеться.
Е, він, він просто розсипається. Це не перший.
Якийсь глюк. Підуровень якийсь? Я навіть не знаю.
Е, можливо, може бути. Тут є якісь ступеньки, ми там були, там нічого такого цікавого. Но рівень уже сам по собі цікавий. Ми не знаємо, чи це так повинно бути, що він рушиться, чи ні. Ну, це виглядає дуже дивно.
Бо рівнів там дуже багато, всі запам'ятати просто нереально.
Тож, давайте перейдемо далі. Чи вернемося назад? Ну, я не хочу назад вертатися. Коротше, давайте так. Якщо ми повертаємося назад, то ми переходимо на перший рівень. Бо я не пам'ятаю, що тут буде. Ми вернулися назад, да?
Угу. На нульовий.
Коротше, давайте ми будемо читерами. І ми просто зараз я чуть поїм. Ну, ми реально, ми і так, і так гуляємо з читами, тож тут нема нічого такого. Вже якщо чити, то чити. Ну,
Бо ми тут з голоду повмираємо.
тут ми бачимо ліфт, по якому ми можемо телепортуватися назад. Тут стіна, в неї краще не входити. Чи то перехід на інший рівень, неважливо.
Не думаю.
Так, зараз ми бачимо отакі от стіни. Бачимо зовсім інший рівень. Тут взагалі якась темнота.
Можуть бути монстри.
І тут уже щось шумить.
Так, це якісь грати.
Ну, це типу як тюрма рівень.
Така штучка. Прикольний рівень. І теж воно все нескінченне. Так, що ми цікаво тут можемо знайти? Юль.
М.
Що ми можемо тут цікаво знайти?
Монстрів.
Монстр.
А ще, по ідеї, як по канону, з першого рівня можна перейти на рівень весілля. Ну, уровень весілля. Но чи тут це так можна, я не знаю.
Так, то може тут і... То, можливо, ми будемо це шукати. Бо ці чудики, вони є.
Угу.
Ми не могли цього рівня знайти, як вони називаються? Тусовщики?
Да.
Вот. Ми знайшли самих тусовщиків мобом, але ми не знаходили рівень весілля.
Весілля.
Ой, не весілля.
Ну, веселье.
Ну, ми, коротше, кудись пробираємося.
Короче, вечеринка, типа, з тусовщиком.
Тут така темнота. Прикольний рівень.
Угу.
Це якось даже веселіше, ніж нульовий.
Ну да. Нульовий то як початок. Там, по ідеї, мобів не должно бути.
Ого. А тут? Тут має бути.
А тут можуть бути. Ми ж тут зустрічали ці бактерії.
Да, я, я вже просто не помню.
А тут бактерії зустрічали, що, по ідеї, їх тут не должно бути. По, ну, по канону їх тут не должно бути.
Чітко.
Ну.
Так. Ого. Ми зустріли ще один такий штучку, але воно нічого не робить.
Угу.
Я спеціально ходжу по стінкам, щоб телепортувати. Так, у нас світ... світло мігало. А тут взагалі якась темнота. Там щось світиться. Будемо трошки їсти, щоб було краще, легше. Так. Ну, деякі моменти я буду проматувати, те, що я вам і розказував. Буду залишати саме цікаве. Так, а може якусь тактику вибрати іншу?
Угу.
О! Тут якісь більші стіни, ти замітила коридор?
Угу. А ще ми ж коли дивилися, там була міндальна вода. Тобто, по ідеї, вона в самому закулісі теж десь должна бути.
Да. Тобто ми дуже багато чого ще ми пропускали.
Ну, її якось треба знайти. І ще якісь ця, блін, не бензин. Ну, це, що ми вилізти не могли.
Всі ми зараз по прямій йдемо.
Смола. Во, ще смолу знаходили.
Чисто ми ходимо по прямій.
Угу.
То щось має бути тут цікаво. Ми знайшли двері.
О, exit, типу.
Фейковий вихід.
Ну, це ж неправда.
Так. Ну з того, що ми пам'ятаємо, там можуть бути уже монстри.
Ну, відкривай, мені цікаво.
Тож нам треба бути буквально обережнішим.
Ну і ми біжимо.
Заглядаю в кімнатки, може, там монстри. А, ні, тут світло, нема монстрів.
Так, ну тут ну вже щось речить.
М?
Щось уже речить. Тут якщо прислухатися, мені то голосніше чути. Но я не роблю голосніше звук в Майнкрафті, щоб не було перебиття мене. Тут якийсь є телек, і там що було?
Там теж є табуретка.
І був якийсь столик.
Угу.
І у нас далі також іде exit.
Екзит.
Ми можемо в шкаф залізти? Ні.
Я, жаль.
Трошки поїмо. У нас ідуть двері. Нема нікого. Вже опасніше заходить після того, як нас вбивали. Ну вони там, де нема світла. Хочу, знаєш? О! Офігеть, так, ми кудись прибули.
Іди, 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 іди.
Ми таки захотіли на інший рівень перейти, і у нас вирубило світло, і такий звук страшний був. Ох, ну коротше, ми проходили доволі дуже довго в цьому рівні, тут нічого цікавого, тож ми переходимо до наступного рівню. Е, з нульовим рівнем нам якось набагато швидше повезло, чим з першим, тож переходимо на другий.
Угу. Спочатку прийди в... Да, креатив.
А, да. Спочатку слід перейти в креатив, щоб ми могли попасти на інший рівень. За допомогою команди еф ве меню ми вибираємо наш наступний рівень. І швиденько переходимо в режим виживання. І тут теж нема світла. Чула? Двері такі будто скриплять. Так, тут ми вже бачимо багато дверей. І на стінах якісь царапини.
Угу.
Чи як це правильно сказати?
Да-да. І тут були монстри, я пам'ятаю.
І, і здається, тут є такі стіни, по яким також можна телепортуватися.
Угу.
Навіть не знаю, куди йти. О!
О, це що, смертомоль?
Да, смертомоль.
Ой.
Що її нема.
Ех.
Але таке враження було, будто щось бігало.
Може, вона й бігала.
Налітає.
<laughs>
О! О! Ми тут не були.
Там лестничка.
Драбина, ми не бачили драбини.
О! Ох, куди це ми?
А куди це? А я навіть не знаю, де ми зараз. Зато є світло. Тут ми можемо повернутися кудись ще. Можемо і...
Ми тут були, по-моєму.
Ми можемо кудись повертатися. Це де?
Даже не знаю, якщо чесно.
Круто. Чи може треба було в портал пригнути? Що було б інтересніше?
Ох, ёлки-палки. Там щось.
Мертомоль.
Да.
Сердце.
Не, такий звук прикольний.
Угу.
Чи може нам краще в портал зайти?
Наверное, лучше портал.
Тут ми бігли, а наче нічого такого цікавого не було. Тож давайте попробуємо портал. Головне, щоб не повернутися назад. В принципі, тут, тут лабіринт.
Це теж на цих рівнях можна заблудитися.
Дуже длинний лабіринт, тут буквально нічого такого цікавого немає. От наступні рівні вже будуть значно цікавіші.
Там ліфт, по-моєму.
Ліфт або сюди. Давай сюди, може.
Це що тут?
Юля, дивись! Юля, дивись, яке воно бистре.
О! Бактерія? О, друг.
Оце жорстко ми знайшли. Ого!
Да, друг.
Ти чула цей звук?
Ругається.
Так, що нам випало? Нам з нього щось випало.
Блок угольний.
Аж Майнкрафт пролагав. Круто. Но ми тут дуже довго не будемо затримуватися, тому що ми хочемо вам показати детально цей крутецький мод. Що тут можна ще знайти інтересного, то що ми навіть не знайшли. Так, ми з'явились десь...
О, ми в отелі.
Це отель?
Угу.
А чого тут так багато бутлів з водою?
Ну, по-моєму, це отель. Не знаю, так задумано.
Вау. Доволі цікаво виглядає рівень. Так само нескінченно. Але ми зараз спробуємо знайти буквально щось дуже цікаве.
По-моєму, це отель, но це не точно.
О! Портал?
Нет.
Фейк. Це не портал, але було щось дуже схоже. Дивись, ми знайшли двері.
О, двері.
Мені здається, двері для цього рівня це щось надзвичайне. До речі, представте, наскільки круто тут було б грати разом, разом з друзями. Лабіринт він нескінченний. По суті, ми би тут десять разів розминулись і не побачились як по канону. Це, цю ідею предложила Юля. Ну як ідею? Думку. Коротше, ми знову задовбалися бігати по цим рівням, і ми переходимо на наступний рівень. Тож, наступний рівень у нас буде п'ять. І наш наступний рівень називається комфорт. Бо я забув дивитися на те, що там пишеться. Там у нас пишуться рівні, коли ми телепортуємося. У, так, де це ми попали?
Це отель. А це вже отель.
Це от тепер це вже готель.
Ужасающий отель.
Така музичка грає. Можеш прислухатися.
Угу.
Ну, доволі так само цікаво. Ну, тут дуже багато лабіринтів. Ти не пам'ятаєш, ми тут когось бачили з монстрів?
По-моєму, нет.
І мені здається, що ні.
Так, ми зайшли в чиюсь кімнату.
Ну, це ж готель.
Але тут нічого цікавого, як на мене. І там, де є темнота, там є монстр. Е, хто тут може бути? Е, ти пам'ятаєш?
Мгм. А може їх тут взагалі м- немає.
Чи тут? Можливо. Ступеньки, пам'ятаєш, ми по ним не пішли?
Угу.
А тепер ми зараз підемо. І що? І там нічого нема.
Ти й головне не загуби. Бо там далі, по-моєму, вихід і перехід ще кудись.
О, дивись. Було б прикольно перейти кудись. О, дивись, ще одні.
Угу.
Може там стінка перехід?
Я.
Ну це прикольно, ми знайшли ступеньки, через які ми можемо ще раз піднятися по ступенькам. Давай тут ще раз попробуємо так зробити.
Угу.
Ух, я злякався дверей. Сам перед собою закрито. Да, є драбина! Е...
О!
Ми перейшли кудись.
О, ми тут були.
О, клас! Послухайте цю прекрасну музику. Це ми можемо назад повернутися, виходить, да?
Угу. Та не треба, не треба.
А можемо йти далі. Я буду стрілятися.
Коротше, якісь книжки.
Я буду оберігатися вогнегасником. Так, так, зараз ми пойму. О, до речі, його можна зламати? Да. Ну, це ж Майнкрафт. Тут щось написано. Перекладати я не буду. І у нас є чотири проходи. Дивись, це портал!
Думаєш?
Да, це вибір порталу, куди ми можемо попасти. І так, зараз я налаштую камеру. У мене вже навіть закінчилась пам'ять на телефоні, тож я попросив Юлю дати їй телефон. Тільки що такий був страшний звук. Тому перелякався.
Там, а ну відійди до другого сундука.
А, там є також книжки, я не знаю, що буде, якщо зібрати чотири книжки. Тож давайте їх зберемо. І її ноутбук у нас теж розрядився, тож буквально пару хвилин. Ми зараз беремо чотири книжки і спробуємо зайти в один із порталів. Можливо, ми навіть попадемо до тусовщиків.
М.
О! Ми всі чотири зібрали?
Там ще одна на столі.
А.
По-моєму, так.
Такі три сундуки. Ні, їх чотири. Ми тут були? Я вже навіть не пам'ятаю.
По-моєму, так.
Так, зараз ми поправимо. Отак. Тепер почуйте цей звук.
Оцей от звук. Страшний звук.
Хтось кричить.
І п'ята книжечка.
На столі, на столі лежить.
Ми зібрали всі п'ять, але читати ми їх не будемо. Тож вибираємо портал. Цей, оцей або цей. Який ти вибереш портал з цих трьох?
Давай той, що по центрі.
Оцей?
Ага.
Ну давай. І це був наш портал, і він називається Darkness.
О, темнота.
Ой, ой, що це?
А, вилетів зі світу. А, вилетіли в темноту? Що?
Ну, коротше, нас викинуло в космос. Ну, це було цікаво. Який там наступний у нас рівень?
А, шостий.
П'ятий? Шостий?
Шостий.
Я забув зробити keep inventory. Тож, зараз я все заново надіну. Да! Це шостий рівень.
Прикольно.
Коротше, шостий рівень це
Щось глючне. Або так задумано.
така от задумка, де ми вмираємо просто. Давайте підемо сьомий рівень. О!
О.
Так, зараз ми детально про цей рівень розповімо, а поки що без спойлерів. Так, гаразд, зараз ми знаходимося на рівні, як він там називається? Що це таке, музей?
М Я не пам'ятаю, як це називається, але тут є, має бути огромна риба.
М-м-
Якщо випасти кудись.
Щоб попасти до тої риби, ми повинні попасти в стіну. Кудись.
Ні, ми маємо відкрити двері і випасти в океан. І там можна попасти до риби. Ну, океан дуже нескінченний, так що риба може бути дуже далеко від нас.
Так. І тут всякої багато техніки. Затопленої якоїсь квартири, чи це будинок.
Затоплений. Що щось там.
Тяжко сказати, тому що це все нескінченно. Нічого такого цікавого. Тож, давайте ми сядемо просто на диванчик і будемо так от сидіти і чекати ту рибу. Чи ще щось.
Треба, треба прийти.
Гаразд, я жартую, ми зараз будемо щось шукати. Ми знайшли якісь двері. І, напевно, це те, що ви зараз побачите, те, що ми бачили вчора.
А вот і, а вот і вихід, да.
Дивіться. Вгадайте, куди ми зараз приземлимось. А ми приземлимось в океан, в якому повинна бути рибка. Я навіть не знаю, чи вона до нас прийде.
А вона навряд прийде, бо вона може бути дуже далеко.
Бо це може бути нескінченно. Так. Тобто ми можемо на неї нарватися, а можемо не нарватися. Тобто, отака от суть Backrooms. Тож ми перейдемо на наступний рівень. І після закінчення цих всіх рівнів ми вам покажемо, що є в цьому моді, а що нема. І ми можемо вам також показати те, щось, коротше, зайве. Чому ж зайве? Тому що я совмістив два моди.
Так, ми появились тут в якійсь пещері, і в нас тут дуже багато всяких монстрів. Ну, вижити тут взагалі вже шансів немає, тож... Не знаю, що тут може бути цікаво. Як тобі оці от милі створіння, від яких нам треба відбиватися?
Шикарно. І смертомолі.
Там ще були чорні штучки.
Бактерії, жабки.
Ого! А вона тут дуже агресивна, диви, як вона літає.
Літає. А, ти чуть не вмерла. О.
Жесть. Ну тут вижити, ну це просто нереально. Дуже цікавий рівень. А вони за мною біжать, і один удар, і мене нема. Все. Нас прибили.
Десь смок.
Ну, гаразд. Давайте вімкнемо Keep Inventory і підемо на наступний рівень. І побачимо, що там більш цікавіше. І так, ми переходимо на дев'ятий рівень, якого у нас немає. Тож, у нас залишився тільки десятий із тих, що ми вже бачили. І це буквально якесь у нас поле.
Нескінченне поле.
Що тут може бути? Здається, тут нічого такого нема.
Угу.
Напевно, самий добрий рівень.
О, сарай!
Ми не бачили цього.
Його можна знайти. Там, може, якийсь сундук буде з миндальною водою, ні?
Думаєш?
Може бути.
Ну, давай тоді пориємо сіно. Ну, мені здається, вря-, навряд чи тут щось буде цікаве.
Угу.
Тож, давайте просто пошукаємо сундучок. Ти думаєш, що тут має він бути десь?
Ну, по канону, да. По ідеї, він тут должен бути. Ну, це по канону, а що тут, я не знаю.
Канон. Добре, що ми можемо все ламати. Бо якби не могли ламати, то було б все інакше. Ні, ну тут ближче всього похоже на канон, але я не бачу ніякого сундука. Де він може бути?
В самому сараї. Ну, його нема.
Значить, його нема. Так, ну я хочу навкруги пробігтись. Нічого нема. І так, давайте побігаємо буквально трошечки ще по полю. На жаль, ми не змогли знайти, е, як їх називаються вони, тусовщиків.
Кусочки.
Тож, оскільки Юля знає дуже добре Backrooms.
Ми знов щось знайшли.
Так. Ну це вже цікаво.
Якесь поле.
Я не знаю, що це. Е, що це тусовщиків? Ух ти.
По яке поле.
Круто. До речі, щодо тусовщиків. Е, ти казала, що на першому рівні вони десь знаходяться під першим чи пор.
Вони поруч. Ну, поруч з першим десь.
Вот. Е, пропоную зараз пройти буквально трошки побігти по цьому рівню, бо вряд чи ми тут щось цікаве знайдемо. Хоча ми вже знайшли багато чого цікавого, два.
П'ять поле.
Так, поле. Ну, тут явно нічого цікавого нема, тож давайте просто спробуємо знайти рівень тусовщиків. І також ми вам покажемо всіх монстрів, які могли бути уже в своєму моді, і показати всякі цікаві речі.
Там ще одне поле.
І так, ну, в принципі, по рівням ми походили, тож зараз давайте подивимося на те, що тут є в цьому моді. Так, пролистаємо по блокам. І з дивного у нас є лагаючі блоки, які ми не зустріли на жодному з рівнів. Отак він виглядає. Як тобі ці блоки?
Прикольно. Midnight. До чого тут?
А що це означає?
Типа полночь. Ну, middle це середина, night ніч.
Прикольно.
Посередина ночі не знаю.
Так, у нас є ще різні кустики і самі, як це правильно сказати, пульти для керування ліфтом. Вони не працюють.
Може, ми не вміємо строїти ліфти.
Да. Дивні блоки. Переходимо ще до інших блоків.
І спаун мобів.
О!
Мобів.
У нас є різні монстри, давайте на них подивимося. І перейдемо до інших цікавих речей, які тут є. У нас є оцей чувак, якого ми зустріли. Як він називається? Бактерія.
По ідеї.
Оця от бабочка.
А може, це і не бактерія.
Риба, яку ми мали зустріти на цьому рівні, але вона значно менша, бо Юлія казала, що вона має бути набагато більшою.
Така маленька риба.
Да, має бути така здоровенна. Так, наступний у нас отакий білий чувак.
Ще раз, як він називається, подивися?
О, тусовщик.
О, тусовщик.
То, що ми мали знайти, але ми не знайшли. І так ми всі рівні облітали і нема. Є ще підрівні, але на них дуже важко потрапити. Ми маємо ще якусь штуку.
Ой.
Батарейку, і ще одну батарейку, і ще якусь штуку, і ще, і ще, і ще.
Це що за крайола?
Давайте подивимось. Батарейки нічого не роблять. Кар, батарея, пластик.
Машина. Крайола. Серйозно, це вся крайола. Ну, олівці крайола.
О, круто.
Крайола Патрик. Що вони тут роблять?
Не знаю. Ну, тут багато різних речей.
Якась синя книжка.
О, касета якась далі. Дуже багато чого є цікавого, но розбиратися з цим ми не будемо. Якісь ще аномалії. Давайте подивимося на самих монстрів. Ну, ми бачимо, що тут дуже багато цікавих аномалій, куча всього. Якась анатомія навіть світу є. Ключі гаєчні, ну таке. Ого. Прикольно. І воно зникло.
Гаразд. Давайте подивимося на наступного нашого монстра.
Це фантом такий.
Це коли ми
З уровня на уровень переходимо.
телепортуємося з рівня на рівень, то у нас з'являється така от фішка.
Угу.
І наступний наш монстр Хаунд. Такий хаунд. Ми його теж не бачили. Виглядає доволі дивно.
Я теж щось не впізнаю, що це воно таке.
Виглядає доволі дивно. Смайдер.
Улыбающийся.
А от ми його, здається, бачили на якомусь рівні.
Угу.
Цей раз нам не повезло з ним. Ще один. А, це я випадково не те нажав.
Хожекраб.
О, це другий, да, це вже другий чувак. Не похоже, ну це другий чувак. І от такий чувак. Ого.
Сиреноголовий.
Це він?
Ну, це не бактерія, це було щось друге.
Ну да, це похоже на нього.
Ну, це не бактерія.
Читай.
Скретч. Скретчер.
Так, з їжі в нас тут нічого, якась є ще пластикова лопатка, чи що це таке. Не знаю, як нею користуватися.
Улыбается. По идее, улыб- улыбающийся нема тіла. Но тут є.
Є якась пластмасова броня, нічого такого нема.
Ну ладно. О, миндальна водичка.
І що вона робить? Давай попробуємо.
А, ну вона хороша.
Так, ем, давай попробуємо.
Це ліквір, ліквід, це не миндальна вода.
А, оце?
Миндальна вода, по ідеї, да.
Якась дата написалась.
Не знаю, що за дата. А може в цей виживання пройти? Ви, правда, зараз завалять мобіки.
Ой. Я щось погане випив. Зараз ми перейдемо в виживання і попробуємо цю штуку. Давай вип'ємо цю водичку. Нічого не зрозуміло, що пішло.
О!
А.
А. Видно, це була не миндальна водичка.
Погана водичка. Тепер вип'ємо цю.
А, то, напевно, була жутка боль перед цим.
Напевно. Блоки ми бачимо тут дуже багато різних цікавих блоків. Просто пройдемось очима все те, що ми бачили і не бачили. Якісь там місії,
Якась фігня з різними смаками. Що?
якісь чіпи. Оця вода, з якої не можна вилізти, це, здається, смола.
Це не вода, це смола. Угу.
І ще щось.
А це така вода, як була тоді на...
Де ота риба.
Да, там де риба. А це смола.
А з неї неможливо вибратися. От я в креативі, але я вже не можу навіть піднятися вверх. Тільки за допомогою іншої води. Часи, яких ми не бачили.
Ну і в принципі все. Саме цікаве, ми вже з вами роздивилися, якась ще бутилка. Також ми її не бачили. Тож, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був я, Міраклес, і також Юля. А це вийшло у нас дуже довга і цікава пригода. І доволі дуже нудна, тому що я втомився. Тож, пока.